Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру десятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – тригонометричні рівняння, які зводяться до алгебраїчних. Для того, щоб успішно справитися з цією темою, нам обов'язково потрібні знання попередніх тем, тобто як розв'язуються найпростіші тригонометричні рівняння. Якщо ці теми вами не засвоєні, то треба повернутися до них. Я просила вас, рекомендувала вам виписувати всю інформацію щодо вивчених тем в окремий або зошит, або якийсь аркуш паперу, щоб ви завжди могли звернутися до цих формул і прав, правил. Прочитаємо разом інформацію, записану в підручнику. В пунктах п'ятнадцять і шістнадцять ми отримали формули для розв'язування рівнянь виду косинус х дорівнює а, синус х дорівнює а, тангенс х дорівнює а. Ці рівняння називають найпростішими тригонометричними рівняннями. За допомогою різних прийомів і методів багато тригонометричних рівнянь можна звести до найпростіших. Завдання перше. Розв'яжіть рівняння два косинус квадрат х мінус п'ять косинус х плюс два. Неважко помітити, що в цьому рівнянні присутня тільки одна тригонометрична функція, а саме косинус х. І якщо косинус х замінити іншою буквою, t, наприклад, то ми отримаємо квадратне рівняння. два те квадрат мінус п'ять те плюс два дорівнює нуль. В підручнику написано, що звідси те один дорівнює одна друга, те два дорівнює два. Щоб розв'язати квадратне рівняння, треба застосувати формулу дискримінанта і коренів квадратного рівняння, яке було вивчено у восьмому класі. Спеціально для вас я повторю цю інформацію. І так, для того, щоб розв'язати квадратне рівняння, нам потрібно виписати коефіцієнти. Перший коефіцієнт старший, він стоїть перед множником, перед квадрат невідомої, це два. Другий коефіцієнт стоїть перед t або х. І третій коефіцієнт – це вільний член. Далі згадуємо формулу дискримінанта b квадрат мінус чотири а це і підставляємо. B квадрат – це мінус п'ять в квадраті, двадцять п'ять. Мінус чотири помножити на а і помножити на c.
двадцять п'ять мінус чотири на чотири – шістнадцять, тобто дев'ять. Далі нам знадобиться корінь квадратний з дискримінанта. Корінь квадратний з дев'яти – це таке число, яке в квадраті дорівнює дев'ять, арифметичний корінь. Формула коренів квадратного рівняння. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а, а другий мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Зараз у нас невідомо не х, а t, тому t перше буде дорівнювати мінус b, а значить п'ять, мінус корінь з дискримінанта мінус три, поділити на два а. два поділити на чотири. Після скорочення одна друга. Ось вам перший корінь. Т два дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта ділене на два а, вісім поділити на чотири, тобто два. Другий корінь. Пригадали? Добре. Тепер, маючи значення для Т один і Т два, ми виконуємо обернену заміну. Повертаємося до заміни. Іншими словами, оскільки косинус х по модулю не перевищує одиницю, то рівняння косинус х дорівнює два не має коренів. Ось це. T дорівнює два, а значить косинус х дорівнює два, коренів немає. Отже, початкове рівняння рівносильно рівнянню косинус х дорівнює одна друга, перший корінь нашого квадратного рівняння. За формулами, за загальною схемою розв'язування рівняння косинус х дорівнює а, я маю надію, що ця інформація у вас зараз прямо перед очима. Тоді ви легко напишете, що х дорівнює плюс-мінус π поділити на три плюс два пі ен, n належить z. Π поділити на три ви берете в таблиці значень тригонометричних функцій, яку ми теж вивчали на початку теми тригонометричні функції, і застосовуєте загальну схему для розв'язування найпростішого тригонометричного рівняння косинус х дорівнює одна друга. Рівняння розв'язане.
І так, зараз я попрошу вас поставити відео на паузу і, застосувавши ту інформацію, яку зараз я для вас прочитала, розібрала, ви розв'яжете ці чотири рівняння. Потім подивитеся на мої розв'язки і звіритеся. Нам, вам треба напрацювати навички, і тільки працюючи самостійно, ви можете зрозуміти, де у вас виникають проблеми. Добре, зупиняйте відео. І так, разом зі мною. Перше рівняння. два синус квадрат х плюс синус х мінус один дорівнює нуль. Вводимо заміну. Синус х дорівнює t. Тоді рівняння приймає вигляд два те квадрат плюс t мінус один дорівнює нуль. Коефіцієнти два, один і мінус один. Дискримінант b квадрат мінус чотири помножити на а і помножити на c. Тобто один плюс вісім – дев'ять. Корінь квадратний з дискримінанту дорівнює три. T перше дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. два ділене на чотири, одна друга. Т два дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Мінус чотири поділити на чотири, мінус один. Повертаємося до заміни, обернена заміна. Синус х дорівнює першому кореню t, одна друга, або синус х дорівнює мінус один. За загальною формулою для розв'язування найпростіших рівнянь, перший блок формул розв'язків коренів цього рівняння – це мінус одиниця в степені n, помножене на арксинус числа однієї другої, пішли в таблицю, подивилися, синус якого кута дорівнює одна друга, це у нас тридцять градусів або пі на шість.
плюс πn, n належить z. І другий блок – це у нас рівняння, особливий випадок. Подивилися в таблицю. Х два дорівнює мінус π ділене на два плюс πk. Тут беремо коефіцієнт іншою буквою, k належить z. Рівняння розв'язане. Друге. два косинус квадрат х мінус п'ять косинус х мінус три дорівнює нуль. Вводимо заміну. Косинус х дорівнює t. Рівняння приймає вигляд два t квадрат мінус п'ять t мінус три дорівнює нуль. Коефіцієнти два мінус п'ять і мінус три. Дискримінант b квадрат мінус п'ять в квадраті мінус чотири а c. двадцять п'ять мінус на мінус плюс три вісім двадцять чотири. сорок дев'ять. Корінь квадратний з дискримінанта – це число сім, бо сім в квадраті дорівнює сорок дев'ять. Т один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а. п'ять плюс сім – дванадцять поділити на чотири – три. Т два дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Мінус два ділене на чотири – мінус одна друга. Косинус х дорівнює три, це рівняння коренів немає, бо три більше за одиницю. Косинус х дорівнює мінус одна друга. За загальною схемою х у нас дорівнює плюс-мінус π відняти арк косинус числа однієї другої. Подивилися в таблицю, косинус якого кута дорівнює одна друга, π на три плюс два пі ен. Пі мінус π на три, один мінус одна третя, дві третіх, плюс-мінус два пі на три, плюс два пі ен.
N належить z. Розв'язане рівняння. Четверте, ні, третє. Синус квадрат трьох х плюс два синус трьох х мінус три дорівнює нуль. Аргумент три х однаковий, тож вводимо заміну. Синус трьох х дорівнює t. Рівняння t квадрат плюс два t мінус три дорівнює нуль. За теоремою Вієта легко підібрати два таких числа, добуток яких дорівнює мінус три, а сума мінус два. Мінус три і один. Мінус три помножити на один мінус три, мінус три додати один, мінус два, число протилежне до коефіцієнта b. Рівняння зведене, теорема Вієта працює. Повертаємось до заміни. Синус трьох х дорівнює мінус три, це рівняння коренів немає, бо мінус три менше за мінус одиницю. Синус трьох х дорівнює один, це особливий випадок. Подивилися в табличку особливих випадків для синуса. три х дорівнює π поділити на два плюс два пі ен. І поділили на три. Х дорівнює π ділене на шість плюс два пі ен ділене на шість. Після скорочення х дорівнює π на шість плюс пі ен ділене на три. N належить z. Четверте. Тангенс квадрат х мінус два тангенс х мінус три дорівнює нуль. Заміна. Тангенс х дорівнює t. Квадратне рівняння t квадрат мінус два t мінус три дорівнює нуль. Також за теоремою Вієта легко підібрати два таких числа, добуток яких дорівнює мінус три, а сума два. три і мінус один. Тоді тангенс х дорівнює три або тангенс х дорівнює мінус один. На тангенс і котангенс обмежень немає, тоді х дорівнює арк тангенс три плюс πn, n належить z. Це перший блок коренів, і другий х дорівнює мінус π поділити на чотири, поділи, в табличку подивилися, так, π поділити на чотири, плюс π к, к належить z. Рівняння розв'язане. І я маю надію, що більшість із вас справилися з цим завданням. Ще один вид рівнянь, їх називають однорідні тригонометричні рівняння. Всі ці рівняння містять і синус, і косинус з однаковим аргументом і розв'язуються одним і тим самим способом – діленням обох частин рівняння на косинус х. Оскільки синус і косинус не можуть одночасно дорівнювати нуль, поділимо обидві частини рівняння на косинус х, який не дорівнює нулю, бо ділити на нуль не можна. Тоді у нас виходить синус поділити на косинус – це тангенс х, мінус косинус поділити на косинус один дорівнює нуль. Тангенс х дорівнює один. І розв'язуємо найпростіше тригонометричне рівняння, подивившись в таблицю значень тангенса. Пі на чотири плюс π n. N належить z. Друге рівняння. Корінь квадратний з трьох синус х плюс косинус х дорівнює нуль. Аналогічно поділимо на косинус х. Корінь з трьох синус поділити на косинус тангенс х плюс косинус поділити на косинус один дорівнює нуль. Корінь з трьох тангенс х дорівнює мінус один. Перенесли одиницю і поділимо на корінь з трьох. Тангенс х дорівнює мінус один ділене на корінь з трьох. Х дорівнює мінус. Подивилися в таблицю значень, чому дорівнює кут, тангенс якого дорівнює один ділене на корінь з трьох, пі на шість плюс πn. N належить z.
Третє рівняння. чотири косинус два х мінус синус два х дорівнює нуль. Звертаємо увагу на те, що аргумент однаковий, і ділимо все рівняння на косинус два х. Тоді тут у нас буде чотири мінус синус поділити на косинус тангенс два х дорівнює нуль. Тангенс два х дорівнює мінус чотири. два х дорівнює мінус арк тангенс чотири плюс πn. Ділимо на два. Х дорівнює мінус одна друга арк тангенс чотири плюс πn ділене на два. N належить z. Рівняння розв'язане. Ось так. Вам треба буде відпрацювати формули для розв'язування найпростіших тригонометричних рівнянь. Я маю на увазі повторити, або вивчити, або виписати всі правила, формули, які вивчені до сьогоднішнього моменту. І для тренувань вам два номера, подібні до тих, що розв'язували разом зі мною. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!